Два кольори мої, два кольори. Ні, друзі, це не караоке на Майдані в Немішаєві, це не, не про відому пісню про де червоне то любов, а чорне то журба, це про будлею Давида Berries and Cream, тобто ягоди і е, вершки, так розумію, да? Десь так, плюс-мінус. Ну ось, власне, я стою біля цієї красуні, вона здоровезна яка, і е, про неї я вам сьогодні розповім. Поїхали. Якщо ви мріяли про маленьку таку компактну е, будлею, то це однозначно не ваш <laughs> вибір, це сто відсотків. Е, ця тітка у мене вже, напевно, метра три з чимось, величезна, красива, дуже неймовірно хитра. А чого хитра? Бо тому що думаєш, о, значить таке от Royal Red, да? Ну, ну ладно, це такий вже Royal Red. Коротше, є такі, он, дивіться. Дивишся, от просто от Royal Red. Ні, і тут уже не Royal Red. Так, ну, плюс-мінус Royal Red. А потім раз, хоп-хоп-хоп, і от така от Berries and Cream. Получається, бачите, друзі, яка цікава штука. А в чому фішка цього сорту? Це я вже помічаю не один рік, вона в мене вже років, напевно, вже п'ять. Те, що а, її квіти двокольорні з'являються лише в кінці літа, вже ближче до осені, коли вже, напевно, падає тривалість світлового дня, скорочується, і вона почає, почає, <laughs> починає випускати ось такі от красиві двокольорові квіти. Це неймовірно гарно, тому що я не знаю жодної будлеї, яка була б настільки, ну, хитра і <laughs> різнокольорова. Напевне, мене навіть люди, які мене брали цей сорт, казали, можете перепутав його з Royal Red? Кажу, ні-ні-ні, друзі, а чого ні? Тому що поясню. По-перше, по листю. У Royal Red немає такої красивої, здається, такої... А, зараз давайте ходімо, що багато говорить, зараз вам покажу Royal Red. Друзі, бачите, теж така величезна тітка, тітка Royal Red. І... Боже, вже почалася алергія в мене на щось, не знаю що. Почекайте. Трошки чихунчик. А, бачимо теж квіти такі самі. Давайте ми одну гілочку виламаємо. Так от примітивно. Давайте там з квіточкою. Для науки не шкода. І віднесемо зараз її до Berries and Cream. Ой, друзі, боже, подивіться, яка краса. Це ж з ума сойти можна. Наскільки це гарно. А, ось, бачимо Royal Red. Фактично, якщо я візьму зараз ось цю гілочку, ну, практично неможливо відрізнити who is who. Так? Але, е, е, якщо дивимося по старих е, листочках, то вони більш такі широкі і мають більше білого. Це, на мою думку, і спостереження. Тому що навіть якщо брати ось такі пагони, от, ну, ось та, да, наприклад, е, видно, що вони трошки різні. А ще, бачите, на листочок. Тут у Royal Red він такий глянцевий більше, тут більш матовий. А також у е, Berries and Cream у неї інакше ростуть гіл, гілки самі по собі. У Royal Red вони якісь такі дуже розмашисті і такі всі більш е, гладкі. А тут Трошки інша історія. Так от, друзі, Берріс енд Крім, вона десь три з половиною до чотирьох уже метрів, аж там бозна де. <laughs> Коли мені нема що робити, йду там, обрізаються насіннячка, трошки гілки ріжу. Але скажу, що так, що робити є, що роботи дуже багато. В основному зараз що там? Ой, пересаджувати, розсаджувати, вже такі трошки спекотні, але все-таки серпень і ще час, щоб наростити нові гілочки і нові корені. Тому там копаємо, перекопуємо. Вона в мене, бачите, тут розвалюється. Дуже велика проблема цього сорту, ну саме в моєму тут місці, де росте. Наприклад, якщо брати White Profusion, теж велика кобила така, але вона не розвалюється. От тут, якщо коли падає сніг або е, ожеледиться, то воно все падає на землю, так само, як і от ця красунечка, неймовірно гарна, а, як тебе звати? Забув, бірючина варігатна. Ну, це таке, коротше. От. Так що, друзі, така історія цікава. З Berries and Cream. Якщо от перша половина літа вона малинова, просто малинова, як ота, бачите, ось тут, тут гілочка. От, іди сюди. Бачите, це ніхто ж не обманює вас. От, а потім вона от в кінці літа видає отакі квіти. І в цьому теж є дуже багато цікавого, тому що сад не має бути одноманітним, він має завжди змінюватися, він завжди має бути красивим, друзі. Ну, от така от історія, друзі. Тому от, красунечка, у вас, до речі, є можливість придбати живці цієї красуні, пишіть в мені на номер, там у мене є на каналі, можемо ще там нарізати. Все, пока-пока.